Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Уже з 1997 року в Україні щорічно святкують День писемності та мови.
Щороку до цієї дати стартує конкурс імені Петра Яцика, у якому беруть участь знавці української мови з 20 країн світу. Їхня загальна кількість складається приблизно 5 мільйонів осіб. Рекордсменом серед переведених творів є «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Починаючи з 1845 року його перекладали на різні мови 147 разів.
До недавнього часу українська мова нараховувала приблизно 270 тисяч слів, але стрімкий розвиток в останні роки суттєво збільшив цю кількість на декілька сотень.
Ну як це правильно сказати, які слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти, як дати лад усім словам?
Чи треба просто розгортати, чи відкупорить, відімкнуть, коли слова які вживати, і як дитині це збагнуть?
Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива.
Розплющуєш, прокинувшися, очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкривай охоче ти для добра з маленьких літ.
Вікно до сонця відчиняєш. Для друзів двері відчиняй. Замок у дверях відмикаєш. Ти добре це запам'ятай.
Що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам.
А книжку треба розгортати і перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо світ цікавий і дзвінкий.